Друзі, всім привіт! Сьогодні продовжуємо знайомитись з проектом Solcial, а зокрема з нововведеннями, які анонсувала команда для нас. Сама платформа близько 3 місяців в майнеті і вже показала непоганий результат по розвитку. Команда працює 24 на 7, постійно оновлення, постійні вдосконалення. Недавно, ви знаєте, вийшла можливість користуватися платформою на мобільних пристроях, на iOS, на Android. І наступна новина, якою нас радує команда, це додання відео до платформи. Тобто вже відео можна публікувати на Solcial. Ось такий пост 8 днів тому на офіційній, був на їхньому Solcial, на Solcial команди є відео. Ось так воно виглядає. Команда обмежила відео в 10 хвилин і 10 відео на користувача на годину. Встановили такі обмеження. Так, усе кодування та стиснення відбувається децентралізованим способом безпосередньо на ваших локальних пристроях. І для стиснення є така статистика. Давайте розглянемо. Для прикладу, відео 570, формат 576 і 720. Дивіться, спочатку. Відео 576 для стиснення 10-хвилинного відео буде потрібно 5 хвилин. Наступне відео на 720 для 10-хвилинного відео стиснення приблизно 10 хвилин. Потім 1080 розширення 25 кадрів в секунду для стиснення 10-хвилинного відео приблизно потрібно 20 хвилин. І останнє для стиснення 1080 відео на 60 кадрів на секунду. Для 10-хвилинного відео приблизно потрібно 40 хвилин. Ось так. Також є такий цікавий момент, що відео для Tier 2 буде зашифровано на стороні клієнта. Тобто сам Solcial не матиме можливості змінювати його вміст. На відміну від YouTube, який має можливість перевірити відео та вирізати його або замінити деякі частини. Це дуже важливо, бо на YouTube є така практика, там існує така модерація, і вони змінюють відео, можуть навіть вставляти якусь свою рекламу, яку їм захотілося. Solcial – це вже нове покоління соціальної мережі, соціальна мережа Web3, де такого не буде. Тому, що я можу сказати, рекомендую вже перейти на свій блог, перейти на Solcial, кого ще немає профілю, створити його і зробити відео. Я думаю, 10 відео на користувача на годину цього ліміта вдосталь. Навіть блогерам цього ліміта вдосталь. Тому, друзі, до наступних зустрічей, чекаю ваших відео.